У Кропивницькому рідні полонених маріупольського гарнізону нагадали про своїх чоловіків та синів, що досі в російському полоні. Два роки тому оборонці Маріуполя вийшли з Азовсталі за наказом вищого командування. У полоні досі перебуває майже дві тисячі українських захисників з різних підрозділів, що тримали оборону Маріуполя. Їхні рідні разом зі всією Україною невпинно чекають своїх героїв.
Ось мій Вадим, це мій синочок, який в двадцять два роки пішов захищати Україну. І зараз йому вже двадцять чотири. Два роки пішов третій рік полону. Я мама морпіха, який вже третій рік в полоні Російської Федерації. Це дуже важко чекати, отак нічого не знати, живий, не живий. Молимося, чекаємо, просимо підтримки у всіх, у всіх, у всіх, у всього світу, щоб повернули гарнізон Маріуполь нам на Україну, додому, до рідних.
Нагадати про рідних, що перебувають в російському полоні, зібралось півсотні людей у Кропивницькому. Це батьки, кохані, рідні та друзі бранців.
Наречена Чорного Дмитра Олеговича, який в третій рік вже в полоні. Ми дуже чекаємо наших рідних, побратимів теж чекаємо.
Наш рідний, самий дорогий, ось він на фотографії. Наш Максим. Він теж морпіг, захищав Маріуполь, попав в полон з заводу Ілліча. Ми не знаємо, де він. Знаємо, що засудили Російська Федерація. Де його тримають, ми не знаємо. Не можемо знайти по сей день. Дуже чекаємо його. Знаємо, що це тяжко все.
Ось мій чоловік. Ось. У мене чоловік в полоні вже теж третій рік. Попав з заводу Ілліча в полон разом зі своїми побратимами, і до сих пір він там. Не міняють їх, повертають теж закатованих наших морпіхів з полону. Ми чекаємо їх.
У російському полоні нині залишаються майже дві тисячі українських оборонців Маріуполя з різних підрозділів.
І Азов, і Нацгвардія, і Т Р О, і строковики, всі хлопці, які обороняли Маріуполь вісімдесят шість днів. дев'ятнадцятого травня вони виходили, останні, хто виходив в полон, це було дев'ятнадцяте травня за наказом вищестоящих. Акції наші – це саме нагадування суспільству, міжнародним організаціям. Я сподіваюся, що щось зміниться. Сподіваюсь, можливо, на цей саміт п'ятнадцятого-шістнадцятого червня буде відбуватися саміт, можливо, якісь там пропозиції по військовополоненим будуть, якесь вирішення, приймуть якесь рішення.
Жанна з полону чекає свого сина Володимира. Нині її підтримують рідні, друзі та дівчина сина.
Ми з Володимиром вже п'ять років разом, і Два з них я борюся за нього, щоб він повернувся додому. Їжджу по всім містам, об'їздили вже всю Україну, були навіть в Женеві, у Швейцарії.
Такі акції нагадування рідні військовополонених проводять щотижня у різних містах України. І родинам вкрай важливо, щоб до них доєднувались усі небайдужі. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.